Я дякую і починаю. Насамперед треба сказати, що в цьому бою в нашій команді немає двох гравців, а зокрема немає взводу. От. Тобто наша команда грає в п'ятьох проти повної ворожої команди в сім чоловік. От. Отак. Тобто п'ять грають проти семи. От. Тепер ви знаєте і можете сміло дивитися цей, ві-, цей, цей бій, от, розуміючи, що, що тут відбувається. От. А я собі візьму листочок. От. І буду трохи розважати вас. Так. І так, жарт. Гра мала маленькі, але гострі руки. Тому преміум магазин видавав по пів танчика. Игроки были глупы, поэтому Леста крала аккаунты. А может быть, и не поэтому. В бюджеті не було грошей, тому пенсія була дуже малою. А может быть, и не поэтому. В лютому погода була холодною, тому що ще була зима. А может быть, и не поэтому. Наступна сторінка. Футбольна команда Реал Мадрид у дві тисячі двадцять другому році була дуже сильною, тому і завоювала Кубок Чемпіонів. А может быть, и не поэтому. Він так довго не міг збити ікс п'ять опиту, що дочка вже померла. Водій шкільного автобуса, який спішить на турнір по танчиках, розвозить дітей по домах за п'ятнадцять хвилин.
Терпляче мишеня дочекалося пропозиції в п'ять тисяч золота за долар через десять років. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. Гра була настільки щедра, що видавала куплене золото по сто одиниць тридцять днів. Стрімери настільки боялися гри, що гра почала говорити їхніми язиками. Снаряд побачив картонний танк, злякався і не пробив його. Гра висмоктала з гравців так багато донатів, що їм довелось бомжувати. Танк не їхав, тому гравець бага... благав швидше прикінчити його. Нікіта був самий сильний в державі, тому гра боялася йому зливати статку. Нагібатор збирався піти з гри, але навіть на це запізнився. Клоун, який помер від передозування гранатовим соком, похоронений під А Т Б маркетом. Гра була настільки строга, що не зараховувала переможні бої. В бій закидувало так довго, що дехто висп... встигав виспа... навіть виспатися. В бою ніхто не відписував, тому він поїхав і втопився. Розробники не змогли придумати новий камуфляж, тому випустили камуфляж з голою бабою. Нікіта був таким допитливим, що Ц П П перестало розглядати його заявки. Нагібатор донатив неакуратно, тому кожен мав преміум танчик.
Так, і це перемога. От. Щоб ви розуміли. Щоб перемогти, не треба старатися, не треба наносити урон, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою. І це буде означати перемога. Так, ми нічого не нанесли, мій взвод нічого не наніс, я нічого не наніс. От, а їхній взвод п'ятдесят три відсотки мав, а другий сорок п'ять відсотків. Зрозуміло. За нас грав п'ятдесят два відсотки Каєн, Іс шістдесят три відсотки, Скорпіон G сорок відсотків, вісімдесят п'ять тисяч боїв, ВЗ п'ятдесят відсотків, Тигр два п'ятдесят два відсотки. Так, Ісу сто п'ятдесят два п'ятдесят вісім відсотків, Супер Хелкат мав п'ятдесят три відсотки, ВК сорок п'ять сорок чотири в їхній команді, Т двадцять п'ять сорок чотири, от Пантера сорок п'ять, Тигр два п'ятдесят один і п'ятдесят мав КВ чотири. О, на цьому, на Тигрі другому наша команда закінчилася, тобто наша команда грала в п'ять чоловік проти семи ворожих машин, і, <laughs> і ті семеро в більшості не мали <laughs> шансів перемогти меншість в п'ять чоловік. От. Так що так, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе висновки. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Так що так, мишенята, бувайте і побачимось в наступному відео. Бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.